Психологічні фактори трудоголізму полягають у потребі у визнанні, щоб мене помітили, подивилися, яка я, бажано відзначили, як я багато роблю, скільки всього для цієї компанії, як я от умудряюся за трьох. Так, працювати за трьох дорівнює ніби як прагнути отримати визнання за трьох. І також трудоголізм дуже часто є компенсаторною такою штукою, коли в нас щось не вдається в інших сферах життя, куди нам йти страшно, де ми не можемо розвиватися, ми просто це компенсуємо роботою, і тоді ми собі пояснюємо, що, припустимо, особистим життям не виходить, тому що я багато працюю. Це психологічні причини трудоголізму. Насправді у кожному випадку індивідуально можна знайти ще кілька причин, і, звісно, до кожної з них також будуть накладатися і інші об'єктивні причини, от такі, як, не знаю, економічне становище, такі як певні можливості, такі як деколи для того, щоб досягти якихось певних цілей, потрібно дуже і дуже добре працювати. Цього ми не можемо відняти. Тому в нас, власне, такий цікавий той трудоголізм, і настільки цікаво з ним щоразу в кожному випадку розбиратися.